Вони тримають плакати та фото рідних, які перебувають в російському полоні. Це одна з акцій, на яку вийшли родичі цивільних бранців Кремля. Пан Петро – батько першого кримського політв'язня Валентина Вигівського. Його росіяни ув'язнили понад десять років тому.
Останнє ми спілкувалися з ним, це ще десь, мабуть, шістнадцятий-сімнадцятий рік, коли йому дозволялося дзвонити по телефону.
Батько каже, у чотирнадцятому Валентин поїхав до Криму на авіавиставку. Колишнього євромайданівця росіяни затримали на вокзалі у Сімферополі і за сфабрикованою справою про шпигунство присудили одинадцять років ув'язнення. Всі ці роки батько бореться за звільнення сина. Каже, публічність допомагає нагадувати про бранців.
Вони знаходяться, скажімо так, на суспільному восприйнятті і суспільством, і засобами масової інформації, і державними органами. Про це там знають. І таких людей, як правило, намагаються менше, менше обіжати. Бо все одно колись відповідальність за ці дії настане і в Росії, і скрізь.
А ще показує фото її двадцятидвохрічного сина Апаза Куртамета, наймолодшого політв'язня Кремля. Торік окупанти в Криму засудили хлопця на сім років за нібито фінансування тероризму.
Рассказывал, писал в письмах вот эти все чувства свои, что
Він позичив п'ятсот гривень знайомому в Зе Се У. Мати, каже, нещодавно брала участь у конференції О Б С Є в Польщі, бо сподівається, що розголос допоможе повернути з полону Апаза.
Там ми виступили, три історії живі про Апаза. Я була як мати, відео записувала для О О Н.
Угу.
Його там прокрутили. В общем-то, приїхавши сюди в Київ, провідала офіс омбудсмана, була в представництві президента у Таміли Ташевої.
Угу.
Все дуже добре пройшло. Ну, все ж таки вони казали, ми дуже добре знаємо історію Апаза, ми розповсюджуємо, ми все про, про нього знаємо.
Левіза Джелялова, коли у дві тисячі двадцять першому окупанти арештували її чоловіка, стала його громадською захисницею. Це давало можливість жінці відвідувати Нарімана у СІЗО, поки його не етапували в російську колонію. Зараз Наріман Джелял на волі після звільнення у червні в рамках обміну. А Левіза каже, публічна боротьба за рідних політв'язнів допомагала їй триматися самій.
Державній стороною чи я виступала на різних міжнародних, міжнародних майданчиках, які запрош... на які запрошували мене саме українська сторона. Я намагалася прийняти участь, ну, не, можливо, не у всіх, а у більшості приймала участь. Співпрацювала з, зі всіма, мабуть, журналістами і українськими, і за кордоном журналістами, щоб донести нашу справу до світу.
На думку Левізи Джелялової, під час незаконного затримання за політичними мотивами медійність може стримувати росіян від фізичного тиску на людину. Правозахисниця Вікторія Нестеренко каже, є випадки, коли одразу після затримання варто витримати інформаційну паузу, аби не зашкодити, натомість радить.
Знайти адвоката, звернутися до правозахисників для того, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. І потім, коли вже буде відомо, де знаходиться людина, що її інкримінує, тільки тоді можна вже буде говорити про те, що її там затримали і інші обставини взагалі там викрадення або незаконного ув'язнення.
Батько Валентина Вигівського понад сім років спілкується з сином лише за допомогою тюремного листування і сподівається, що в рамках наступних обмінів він повернеться, та рахує, скільки ще залишилось до завершення незаконного вироку окупантів.
На сьогоднішній день він відсидів десять років і один місяць, трошки там декілька днів, ну ще офіційно залишилося одинадцять місяців.
Валерія Церна, Мирослава Трофимчук, Сергій Дунда, Дмитро Панов, Олексій Мовсисян, Суспільне новини, Крим.